Даренко, хочеш загадку?
А! Ну давай.
<laughs> Сіре пір'я, довгий ніс, прилетів, обід приніс.
Смачненьких жабеняток для своїх дитяток.
Даринко, ти що, підглядала?
Ні, я просто знаю усі загадки світу.
Невже лелека справді знає, чи до осені далеко? Спробуємо розвідати.
Гонщики пташиного світу. А ви знаєте, що ластівки навіть їдять на льоту?
Для кого будують шпаківні і чому шпаки можуть гавкати? Будемо дивуватися разом.
Чи можна якось домовитися з зозулею, щоб лакувала більше років життя?
Лебедина краса, лебедине довголіття і лебедине кохання. Розбираємо, що правда, а що міф. Про перелітних птахів дізнайтесь вже цього тижня.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
А також на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.